Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо, які рішення приймали депутати на сесії. Триває збір на авто для парамедика. Особливості вступної кампанії дві тисячі двадцять три. На черговій сесії міської ради депутати внесли зміни до бюджету. Йдеться про додаткові п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Як розподілили ці кошти та про інші прийняті рішення, дивіться у сюжеті із зали засідання.
На черговій сесії міської ради депутати внесли зміни до бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Йдеться про п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. З них десять цілих три десятих мільйона – це перевиконання міського бюджету. Ще п'ять цілих дві десятих мільйона надійшло з державного. Державні субвенції та дотації підуть на компенсацію сплати за енергоносії у місцях проживання переселенців та придбання житла для військового. дві цілих чотири десятих мільйона гривень депутати спрямували на облаштування місць поховання загиблих військовослужбовців, вісімсот тисяч спрямували на підтримку сил оборони та один мільйон на лікування військових.
Передаємо один мільйон сімсот сорок шість тисяч, ті, які олександрійці і жителі міста, і підприємці міста зібрали під час відзначення Дня міста. Ось, інформую, що ми вже придбали ті засоби для наших захисників, про які обіцяли, найближчий часу будемо передавати.
На підготовку закладів освіти до нового навчального року та підготовку ка пе «Теплокомуненерго» до опалювального сезону виділили загалом шість мільйонів гривень. Передбачають ці видатки і капітальний ремонт укриття на базі ліцею інформаційних технологій.
І освіта, і наше теплокомуненерго отримають фінансування три з половиною мільйона на освіту, це і на підготовку до навчального, нового навчального року, і до підготовки до опалювального сезону, і два з половиною мільйона підуть на теплокомуненерго для того, щоб робити відповідні підготовчі роботи. І маємо можливість, виділяємо із міського бюджету чотириста тисяч, державний бюджет надає нам три і шість мільйона гривень, і в центрі нашого міста в літі буде обладнане хороше укриття. Зробимо якісно капітальний ремонт для того, щоб, іще раз наголошую, в центрі Олександрії з'явилося сучасне, яке відповідає всім вимогам, укриття.
Депутати виділили шістсот вісімдесят тисяч гривень на закупівлю медичних пакетів для проведення операцій зі стентування. Також вирішили передбачити заохочення голів квартальних комітетів. Загалом прийняли рішення з сорока питань, більшість стосувалися майна та землі. Під час депутатської розминки обранці підняли ряд питань про необхідність звернутися до центральних органів влади щодо зростання тарифів, створення сприятливих умов для малого та середнього бізнесу. Ще одне звернення до Верховної Ради ініціював депутат Олег Панібратенко на прохання У В П УТОС. Йдеться про закон, який планують приймати у парламенті та позбавити підприємства, створені об'єднаннями інвалідів, останніх преференцій у вигляді податкових пільг. Як пояснив директор У В П УТОС Павло Лук'янчук, після прийняття цього законопроєкту підприємство не зможе взагалі функціонувати.
На даний момент нема бюджетної підтримки, на даний момент нема, скажімо, преференцій щодо участі в державних закупівлях, але залишилась одна преференція, яка є суттєвою, це податкові пільги. Зараз законопроектом п'ятдесят три сорок чотири Д, от, якщо він буде прийнятий в тій редакції, яка планується, от, по-перше, звужуються права об'єднання громадян осіб з інвалідністю щодо прийняття рішень, які стосуються цих об'єднань.
Сергій Кузьменко пообіцяв утосівцям підтримку та підготовку відповідного звернення до парламенту. Стосувалися депутатські запити комунальних питань, а також правопорядку на дорогах.
Їдучи сьогодні на сесію, фура, ну десь двадцятитонка, не знаю, гружена чи ні, вона йде спокійненько по центру міста, ні на що не, не, не дивлячись. І це бачу майже щодня такі моменти. Не знаю, є у поліції можливість, немає у поліції можливість ці питання якось е, ставити на місце. Чому? Тому що при такій їзді даних багатотонних машин від нашого асфальту не останеться нічого. Пішла хороша тенденція, не хороша тенденція ставити машини на тротуарах. Де завгодно, коли завгодно, як завгодно. Раніше поліція дуже відповідально до цього відносилася, зараз бачу, що чи спустили це питання, щоб теж врахували.
Звернулися депутати і до Кабінету міністрів щодо погашення заборгованості з різниці в тарифах на послуги теплопостачання. Це відшкодування підприємству за непідвищення тарифів.
Збір на пікап для парамедикині з Олександрії триває. Волонтери С П О «Патріот» просять олександрійців долучитися до придбання чергової автівки на фронт. Донати допоможуть придбати автомобіль, який допомагатиме рятувати життя на передовій. З дев'ятнадцятирічною олександрійкою, яка вже більше року на першій лінії рятує наших хлопців, ми мали змогу поспілкуватися.
дев'ятнадцятирічна Олександрійка, парамедик з позивним «Луна», служить в одній з бригад Української добровольчої армії. Дівчина вже рік під обстрілами рятує життя воїнів. На війну пішла добровольцем. Навчалася в медичному виші і не змогла залишитися осторонь. Пройшла навчання у госпітальєрах. Щодня бореться за життя наших захисників на передовій. Каже, по-іншому вже не може. Треба допомагати.
Для мене важливо рятувати людей. У мене дуже багато друзів, знайомих на війні. І мені важно, дуже-дуже-дуже важливо, щоб люди, з якими я спілкуюсь, були цілі і здорові. Після вишколу я вже майже рік являюсь парамедиком. За цей рік ми витягнули багато людей. У нас, у нас були моменти, коли ми в сутки не витягували нікого, бо всі були цілі здорові. А бувало, що ми працювали отак от просто з восьмої ранку до восьмої ранку. Часто вивозимо людей, рятуємо людей, можна так сказати. І моє, наверное, прийняте рішення – це рятувати людей.
Наша землячка наразі потребує допомоги донатами на придбання авто. Через ворожу атаку парамедики залишилися без транспорту.
Ми попали під сильний артобстріл, відірвало повністю перед машину. Слава Богу, всі живі, водій живий, командир екіпажу живий, але машина не ціла. Нам запропонували змінити машину на машину правого сектору, але вона поламана, там свої якісь нюанси, і вони не можуть дати нам її там на певний час. Там тиждень-два максимум. І з-за цього, ну, ми зрозуміли, що ця машина, яка... Ту, ту машину зроблять півроку, рік, добре. Але зараз, так як ми командир, госпіт... так як ми екіпаж госпітальєрів, так як ми медики, які працюють в медиваці, в кейсиваці, то нам іменно потрібна машина для того, щоб хоч якось вивозити людей.
Ес пе о «Патріот» просить долучитися до збору коштів. Як триває збір та яка потреба у допомозі наразі, нам розповів волонтер В'ячеслав Артюшенко. Посильна підтримка від олександрійців допоможе якнайшвидше відправити авто для медиків на передову. Встигнути з допомогою надважливо. Найстрашніше і найважче для парамедика нашої юної землячки – це коли не вдається врятувати життя.
Нам дуже допомагають заграничні компанії, яка не пошкодувала і значну суму грошей перечислила на цей рахунок. Ми їм дуже вдячні. Але на сьогоднішній день там, ну, ще трішки не вистачає, бо ті кошти, які ми зібрали, ми можемо придбати автомобіль, але він буде неналежним е, до використання ще. Бо ми на сьогоднішній день розуміємо, що ту машину треба доставити до нашого міста, обслужити повністю і, ну, підготовити під нужди їхні в першу чергу. Бо ця машина повинна виконувати бойове завдання, виконувати, вивозити поранених. Вона не, як на цю машину ми повинні розраховувати, що вона не заглохне, що там щось не зламається і так далі. Нам залишилося ще чуть-чуть, але, на жаль, що ми дивимося по збіру, що дуже мало олександрійців, побратимів з нашого міста, які якби повинні були допомагати на нашій Олександрійці, яка дійсно там дівчина вісімнадцять <clears throat> років на першій лінії знаходиться з перших днів.
Волонтери С П О «Патріот» просять олександрійців долучитися до придбання чергової автівки на фронт. Не будьте байдужими.
Ну, будемо надіятися, що в ближайший місяць ми закінчимо збір коштів, привеземо цей автомобіль, повністю обслужимо і обов'язково ж запросимо, покажемо це все, як було. Ну, надіюсь, що буде все добре.
Національний мультипредметний тест здали. Випускники в очікуванні офіційних результатів, але розслаблятися зарано. Попереду вступна кампанія. Де, коли і як зареєструватися, прокоментували фахівці управління освіти. Основна сесія національного мультипредметного тесту позаду. Випускники в очікуванні офіційних результатів та сертифікатів про проходження ен ем те, а далі вступна кампанія. Про наступні кроки говорили з фахівцями управління освіти.
Потрібно перш зареєструватися і створити електронний кабінет учасника. Електронний кабінет надасть можливості внести необхідні дані для вступу у вищий навчальний заклад. Вот. І реєстрація особистих кабінетів почнеться першого липня. А прийом заяв розпочнеться до вищих навчальних закладів розпочнеться дев'ятнадцятого липня і буде продовжуватись до тридцять першого липня вісімнадцята нуль нуль.
Людмила Хейнолайнен перерахувала необхідні документи.
Під час реєстрації особистого кабінету подаються такі документи. Треба внести такі документи, як серія і номер документа про освіту, далі номер, пін-код та рік отримання сертифіката національного мультипредметного тесту і тип та номер документа, що посвідчує особу.
Поцікавилися, скільки заяв можна подати та коли стануть відомі результати.
Що діти мають право, абітурієнт має право у вступній кампанії двадцять третього року використати сертифікати З Н О двадцятого двадцять першого року і сертифікати Ен Ем Те двадцять другого двадцять третього року. Надалі вищі нав-, вищі навчальні заклади формують рейтингові списки, в яких, е, Вони е, оприлюднюють списки вступників на бюджет і зараховуються на пі- на бюджет не пізніше, ніж десятого серпня, а зараху- зарахування на контракт тридцятого серпня. Е, Що ще? Випускник має право, має право надати до двадцяти заяв на вступ до вищих навчальних закладів, а з них п'ять на бюджет. При цьому можна вибрати е, різні е, спеціальності в одному вищому навчальному закладі, а можна направити заяви до різних закладів вищої освіти.
В закладах вищої освіти будуть працювати консультативні центри, у спеціалістів яких можна отримати детальну інформацію про заклад та вступну кампанію. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і все буде Україна!